Велика війна змінила життя мільйонів українців, змусивши їх боротися за безпеку та майбутнє своїх родин. Серед них і Вікторія Демченко. Понад тридцять років вона жила у Херсоні, однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перебування у рідному місті стало небезпечним. Саме того ранку подруга жінки зателефонувала і попередила про те, що вулицями вже рухається ворожа техніка.
Спочатку було страшно, невідомо, це зараз вже можна аналізувати, що так, не було сильних вибухів по місту, не було прильотів таких масштабних, але тоді ніхто не знав, чи ти вийдеш в магазин купити хліба і щось станеться, чи, чи, чи нічого не буде. Відповідно, був такий страх невідомості.
Тоді Вікторія мала власний дитячий навчальний центр, роботу якого спершу перевели в онлайн, а згодом змушені були призупинити. Жінка пригадує, декілька колег переїхали жити до неї, бо так почувалися безпечніше. Каже, разом організували побут. Хтось відповідав за прибирання, хтось готував їжу, а хтось ходив за продуктами. Останнє було найскладнішим через великі черги, обмежений вибір та низьку якість товарів.
Для сімей, у кого є діти, видавалися йогурти просрочені, протерміновані з заводів, де їх виробляють, але просто їх роздавали безкоштовно через те, що ну, або утилізувати, або роздати. І ми ці йогурти заморожували, потім дитині давали, тому що більше де придбати такого не було. Про масло взагалі мови не йшло, масло придбати взагалі було неможливо. Це був маргарин, якийсь найдешевший, який ми теж купували, тому що не знали, що буде далі.
У квітні дві тисячі двадцять другого року Вікторія наважилася залишити рідний дім, аби врятувати себе та дитину від окупації. Вона зізнається, рішення було непростим, адже розуміла, що повернення, мабуть, вже не буде, а попереду чекала лише невідомість.
Насправді кожне фото привезене з Херсону, воно не тут роздруковане, воно у нас там була теж стіна така, ми фото дерева, на яке на це дерево ми вішали наші фото, ніби як сімейне родове наше дерево ловиться.
Водночас у Херсоні залишатися ставало дедалі небезпечніше. Російські військові скривали будинки та робили в них обшуки. Тому щойно знайшли маршрут для виїзду, жінка разом із дитиною та подругами вирушили в дорогу.
І дуже часто зараз дівчатам, колегам своїм я кажу, повішайте фото на дерево, а вони дивляться на мене, не розуміють, що я маю на увазі.
Каже, дорогою довелося пройти понад сім блокпостів.
Я просто по звичці кажу, бо так було в Херсоні, було наше дерево.
На одних пропускали швидко, на інших проводили обшуки.
Я на той момент свій телефон просто заховала між документами і взяла собі інший додатковий, яким протягом тижня користувалася, щоб видно було, що він в роботі, що, що там приходили повідомлення, що це не пустий телефон. Пофотографувала щось на нього, тому що я розуміла, що в моєму телефоні є відео з мітингів, на які ми неодноразово ходили в Херсоні, перші протести проти втручання військ в сам Херсон. Відповідно, ми збиралися з друзями, виходили на ці протести. Я багато чого фіксувала на телефон.
З часом Вікторія Демченко адаптувалася до життя в Тернополі, влаштувалася на роботу, а у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року наважилася перевезти сюди свій бізнес із Херсона. Про будування власної справи у новому місті дивіться у проєкті «Разом сильніші».